No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. The world was on fire and no one could save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I'll never dream that I meet somebody like you. And I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you. What a wicked game you play. You make me feel this way. What a wicked thing you do to let me dream of you. What a wicked game you play. You make me feel this way. What a wicked thing you do to make me dream of you. I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in love. I Don't wanna fall in love with you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. The world was on fire and no one could save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I'll never dream that I meet somebody like you. And I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love.
Друзі, всім доброго <clears throat> ранку, всіх вітаю на каналі. Виїхав, я думаю, це вже самі дикі місця. Виїхав, це річка Соб. Виїхав з човном. Якщо з човном, то значить хочу пробувати судака. Ось там в скалах, де в минулому році ловив по осені. Ось тут такі місця. Як ви бачили, якими корчами їхав. Самі дикі, думаю, місця. Зараз потихеньку споряджуся.
І спускаємо човен. Якась риба ходить тут в березі. Будемо пробувати судака. Не буде судака, попробуємо тут десь очерета. Попробувати карасика, закормлюся. Так що ось така програма. Ну, на першому плані судак. Так що, поїхали. Так, друзі, на силу спорядився. Тут джунглі конкретні. Трави, добре, що по коліна роса. Добре, що беру з собою, возю чоботи. Все, спорядив човен. Фух. Що ж, будемо випливати. Як тут гарно. Просто супер. Все, грузюсь, випливаю. Все, пливу на свою, на свої точки, що в минулому році повідмічав. Зараз будемо пробувати. Це місце, хто дивився моє відео в минулому році, я тут лід бив на лод, на човні. Скалу туди по льоду ще пробирався, а назад уже дуже важко було. З годину я до берега. Лід вже, крига проломлювалась. Так, пливу зараз, зайду на точку, вже включуся. Приємного перегляду. Так, перший закид. Навіть не знаю, що почати. Поставив фіолетове, будемо пробувати. Пробуємо. Ой, мотає.
Дві години вже кидаю. Пробую все. Вже зміщався. Та й холод і не показує судака. Перепробував всі приманки. Не хоче. Та його й нема тут. Мирної риби товщі води два-три метри стоїть стіна просто. Десь він пропав. Зараз попливемо до моста, там буду пливти прокидати. Вітер, звісно. Йдемо переміщатися. Ви бачили? На що він бере? На яйця.
Я вже напливався, я не знаю скільки кілометрів. Ні на що не хоче. Та холод його і не показує, його нема. Білої риби на двох-трьох метрах стоїть ехолот забитий. Стаю, пробую, може, думаю, під мирною рибою стоїть де. Нема, скільки опливав, то одного карандашика на яйця взяв, все. Пастує. Скоріше за все, що він вже, що він вже не активний. З півгодинки покидаю і можна збиратися. Друзі, розвідку на судака завершив. Повертаюся додому. Підсумок неважний, але відпочив. Напливався, звісно. На веслах є що маслати. Треба вже придбати електромотор, щоб не гребти цими веслами. Ще карася ловити куди не йшло, бо ти майже на місці, а судака шукати треба передвигатися і захоплювати більшу територію. Так що ото одного судачка маленького зловив на яйця і все. Я думаю, що він зараз геть не активний. Треба чекати аж, напевно, до серпня. Буду їздити чисто на карася, на боковий кивок. Останній раз мені дуже сподобалось.
Так що слідуюча риболовля буде Південний Буг. На Соблу нікого, ні душі. На човні тільки один я був. На весь Соб, напевно. Та й в березі бачив одного рибака, сидів на фідера і все. Я так розумію, що там вона не ловиться. Так що ось така розвідка була на судака. Всім ще раз <clears throat> щиро дякую, хто мене дивиться, за підписки, хто підписався, хто ще підпишеться, будь ласка, підписуйтесь. Вам не важко, мені приємно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги і вигнати цю нечисть з нашої землі. Або хай вона тут залишиться чи удобрювати наші поля. Але тоді буде насіння гірке, несмачне. Так що зустрінемося уже на Південному Бугу. До зустрічі! Слава Україні!